Сергій, оцінка сезону для вашого, непогано для вас сезон.
Сезон дуже важкий, але як для нашої команди перспективний. Звичайно, задачі були перемогою, любими нашими зусиллями досягти наймаксимальнішого результату, це перше місце. Да, чуть-чуть не вистачило. Да, чуть-чуть, можливо, наші емоції нас, мабуть, з'їли, точніше, наші фізичні властивості з'їли. Але ми старалися, ми довольні, в принципі, нашим результатом. Друге місце — це також добре.
В чемпіонаті ви лідирували, тривалий час був хороший, відрив від урожаю, але десь, мені здається, з Варатиком, так, ключова гра була, де ви втратили можливість стати чемпіоном.
Да, це, мабуть, був переломний для нас момент. Ми, в принципі, налаштовувалися на цю гру, ми знали, що буде нелегко, але якось так ближче до гри, і був який перерив 30 хвилин, бо була повітряна тривога, і ми якось розслабились, недооцінили, вже надіялися, що матчу не буде. Да, вийшли на пів, не знаю, не налаштовані. І ось цей матч, і нам, мабуть, зіграв ключовий момент, що ми не взяли перше місце.
Які майбутні плани до великого футболу? Знаю, що ти повернувся в Фазенду, так? Є така інформація.
Так, повернувся до Фазенди. Плани. Для початку я задоволений, що я хоч повернувся, бо був перелом ноги. І зараз, в принципі, набираю форму, надіюся принести максимальний результату команді Фазенда. Плани найвищі цілі – це перемоги, перемоги в різних турнірах і перші місця.
Дякую, дякую.
Дякую.